Ви вивчаєте німецьку не перший місяць. Слова ніби знаєте, правила вчили, але сказати щось впевнено все одно складно. Як позбутись розчарувань, не опустити руки і таки побачити результат від вивчення мови? Три міфи, які варто переосмислити, щоб вивчати мову без вигорання. Вивчати мову треба як діти. Переконувати нікого не буду. Подивимося, що про це каже наука. Засвоєння мови у дітей і дорослих відрізняється. І на цьому крапка. Діти засвоюють мову несвідомо, і у процесі утворюються нові нейронні зв'язки. У дорослих цей процес відбувається абсолютно інакше, оскільки мозок дорослого вже сформований, і вивчення мови відбувається шляхом модифікації уже наявних нейронних зв'язків. Нові нейронні зв'язки також утворюються, проте не так активно. Діти вивчають мову, повністю занурившись у мовне середовище, перебуваючи за кордоном, в школі, в реальному житті. Для них мова – це інструмент виживання. Щось попросити, сказати, висловити емоцію. Дорослі ж роблять інакше. Ми намагаємось вкласти нову мову в уже знайому нам систему. Саме тому іноді виходить слова німецьке чи англійське, але речення українське за логікою побудови. Саме тому кажуть, якщо хочеш вільно говорити іноземною мовою, треба думати цією мовою. І так зазвичай кажуть ті, хто вже знає дві, три або навіть більше мов, оскільки їхній мозок, скажімо так, заточений, налаштований на паралельне функціонування різних мовних систем. Якщо говорити про звичайних людей, цей момент складно переключити. Іноді англійська плутається з німецькою чи навпаки, українське речення за своєю логікою побудови сказане просто німецькими словами. Саме тому кажуть, чим більше мов ти знаєш, тим легше вивчати наступну мову. І це має абсолютно логічне пояснення. Є навіть дослідження Інституту Макса Планка про те, що діти засвоюють мову навіть швидше, ніж штучний інтелект. І одна із причин у тому, що діти не перевантажують себе лишньою, непотрібною їм інформацією. Вони інтуїтивно обирають для себе те, що їм емоційно цікаво, те, що викликає у них якісь емоції, якусь реакцію, те, що саме в цей момент їх цікавить. Діти постійно сприймають мову на слух, через рух, тактильно і відразу проговорюють те, що вони почули. Вони відразу реалізують те, що їм цікаво. Саме тому їхнє мовлення починається так рано і що найголовніше. Діти не аналізують себе, вони не бояться помилок, вони не запитують себе, чи звучать вони правильно, чи правильно вони висловлюються. Вони просто роблять те, що вважають за потрібне, і у такий спосіб, як на даний момент вони це можуть висловити. А що ж дорослі?
Є щасливчики, які просто не бояться говорити. Одне слово німецьке, інше англійське, щось показали жестами, але свою думку якось та й висловлюють. Проте більшість бояться осуду, бояться допустити помилки, бояться, що їх не зрозуміють, що їх осудять, що з них будуть сміятися і почуваються невпевнено. І я такий був. І це нормально. Це нормально для дорослих людей, і так кажуть люди по всьому світі. Тому не думайте, що ви розумієте, але, як то кажуть, як собачка, не можете нічого відповісти, бо ви боїтесь. Це нормальна реакція, і це можна перебороти. То що це означає загалом? Якщо мозок дітей і дорослих працює по-різному, то і методи вивчення мови також мають бути різними для того, щоб досягти певного результату. Ви можете цілими днями дивитись німецькі фільми, слухати музику чи прислухатись до носіїв мови. Проте це не означає, що ви заговорите як діти. Так, дитячий мозок має свої переваги. Вимова в дітей прекрасна. В основному завжди без акценту. Це швидкий старт, вони швидко починають говорити, вони не мають страху, вони просто говорять. Проте їхнє мовлення просте, доволі примітивне і обмежене. Прості практичні речення з реального життя. Плюс діти знають зазвичай набагато ширшу лексику з реального життя. Я, наприклад, до сьогодні не знаю назв рослин, тварин і тому подібне. Діти це знають, бо те, що їх оточує, те їм цікаво, те вони й вивчають і те вони дізнаються. Які переваги має дорослий мозок? Використання досвіду, логіки, контексту для запам'ятовування, порівняння, вміння перефразовувати, структурність у вивченні слів та граматики, мотивація та самоаналіз, коли щось не виходить і потрібно докласти зусиль. Знати мову не означає говорити. Це, мабуть, найпоширеніша проблема, оскільки є активне і пасивне вивчення. Розкрию вам секрет. Абсолютна більшість насправді займається пасивним вивченням мови. Оскільки можна знати велику кількість слів, можна вивчати граматику, можна читати і перекладати важкі великі тексти рівня бе один чи навіть рівня бе два. Проте, коли треба щось сказати, а іноді навіть просте елементарне, в голові повний хаос. І всі ті слова, і вся та граматика просто переплітаються, і ви або мовчите, або говорите щось таке, що ви самі розумієте, що це ніхто не зрозуміє. Або ви просто не можете розчути слів носія мови. Він говорить для вас наче одним просто текстом, і ви не можете розібрати взагалі, що він каже. Скажіть чесно, як ви вивчаєте, активно чи пасивно?
Потрібне активне вивчення, так як це роблять діти. Говорити простими, звичайними словами, конструкціями, короткими реченнями і поступово їх ускладнювати. Адже мозок дорослого може аналізувати і визначати складність власного висловлювання. Що я маю на увазі? Ви вивчили якісь слова, вивчили якусь граматичну тему. І ви повинні відразу застосувати це на практиці. Ви повинні використати цю граматику, використати ваші нові слова, пов'язати їх і побудувати звичайні прості речення, які потрібні в реальному житті. Потім підтягнути іншу граматику, використати іншу лексику. Але потрібно постійно тримати ваші знання в активному стані. Ви повинні їх постійно застосовувати. А більшість цього якраз то і не робить, оскільки все тренування лексики і граматики закінчується або після дзвінка на мовних курсах, або після заняття з репетитором. Ну, можливо, ще буде домашнє завдання, яке дав репетитор, ви його виконали. І на цьому все. Проте це не означає, що ви активно використовуєте ваші знання. От тоді, коли ви самостійно побудуєте речення, абсолютно просте, абсолютно звичайне, але використаєте ваші фонові знання лексики та граматики і зробите це не один раз, а це буде систематично, тоді ви побачите результат. І тоді ви побачите прогрес. І тоді ви зрозумієте, що сертифікат рівня бе один – це не завжди ваші знання рівня бе один. Спробуйте, і ви точно не пошкодуєте. Чим частіше ви будете говорити вголос про прості дії чи речі, використовувати при цьому прості речення з лексикою і граматикою, яку ви вже знаєте, слухати носіїв на цікаві для вас теми, книги, аудіо, фільми, серіали і тому подібне, прив'язувати мову до емоцій, бажано до позитивних, тим кращим і надійнішим буде і довготривалішим ваш результат. Немає з ким практикуватись? Все дуже просто, у вас є ви. Озвучуйте те, що ви робите, і те, що ви бачите, і повірте, це набагато складніше, ніж зараз просто для вас звучить. Мозок працює дуже просто. Все, що ви не використовуєте, він вважає непотрібним і поступово стирає. Саме тому ви забуваєте слова, які вчили, граматику, яку вчили. Ніби в голові є, але тоді, коли вони потрібні, їх десь наче немає. А все тому, що оті нейронні зв'язки нові, які утворюються в дорослому мозку набагато повільніше, не утворені взагалі. Ви не натренували їх. Ви виконали вправу, щось десь почули, але цього недостатньо для дорослого мозку. Потрібно систематично проговорювати, прописувати, дивитись, озвучувати, активно взаємодіяти з словами і тією граматикою. І саме так досягається процес. Від простого до складного.
Ніякого секрету, проста звичайна логіка і трошки науки. Міф третій. Німецьку мову можна вивчати так само, як англійську. Хто б що не казав, не можна вивчати німецьку точно так само, як англійську мову. Звісно, у цих мовах є багато чого спільного. Проте, для того, щоб не розчаровуватись, варто відразу усвідомити. Німецька мова логічно побудована, структурована, математична мова. Якщо ви скажете, що це не так, скоріше за все, ви просто ще не на достатньому рівні опрацювали граматику. Коли ви опрацюєте німецьку граматику, ви зрозумієте, що це просто логічно математична мова. Мінімум винятків, чіткі правила, які потрібно знати. Англійська ж мова більш розмовна, дуже часто інтуїтивна. Іноді, коли запитуєш того, хто добре знає англійську, а чому так, він каже, так гарно звучить. Ну, бо воно так. Не знаю, чи ви зустрічали таких людей, але я таких людей зустрічав. І воно дійсно так і є. Англійська мова якось, отак воно якось звучить. В німецькій мові змінюються закінчення, змінюються відмінки, роди, артиклі, там купа всього. Вгадати мову нереально абсолютно. Систему потрібно знати і розуміти, як вона функціонує. Це інженерна, як і німці, мова. Чітко потрібно все знати. Саме тому той, хто пробує вивчити німецьку як англійську мову, дуже часто розчаровується і тоді каже, що ця німецька абсолютно незрозуміла, як її взагалі можна вивчити. Підхід потрібно змінити. Її потрібно вивчати абсолютно по-іншому, але це вже тема наступного відео. Саме тому, шановні любителі легкого вивчення німецької мови, сприймайте себе, свої особливості, свій вік, можливості, ситуацію, в якій ви зараз знаходитесь, не як щось негативне, не як проблему, а як щось позитивне. Не порівнюйте себе із тим, як вивчають мову діти, не порівнюйте себе з іншими людьми, оскільки кожен має свої переваги і недоліки. Ви можете говорити німецькою мовою, вам під силу її вивчити. Потрібно лише підібрати ключик для себе, потрібно лише визначити ті методи, які підійдуть саме для вас, а не для когось. Немає універсального рішення одного для всіх. Є правила, є якісь напрямки, є якісь підказки, як це можна правильно зробити. Але у кожного мозок працює по-різному, запам'ятовування працює по-різному, сприймання мови відбувається по-різному. Комусь краще лише писати, щоб вивчити, комусь треба проговорити, комусь треба почути. Це різні види пам'яті. Головне – підібрати те, що підходить для вас, Вивчати активно, відразу застосовувати те, що ви вивчили, оту маленьку часточку знань, але відразу практично. Не чекайте накопичення величезних знань, що ви, ви дійшли до рівня бе один, а потім як почнете говорити німецькою, такого не буде. Такого майже не буває. Є винятки з правил, але для більшості звичайних людей це не функціонує. Крок за кроком, послідовно, систематично і поступово. І тоді все буде добре. Підтримайте україномовний контент, якщо хочете ще більше таких відео і про вивчення німецької мови. Viel Spaß beim Lernen und bis zum nächsten Mal. Alles Gute!